Одним з найголовніших завдань очільника громади є контроль за діяльністю структурних підрозділів Подільської міської ради та комунальних підприємств громади, вивчення їх потреб та координації дій між ними. З даною метою одинадцятого листопада відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалось засідання зі звіту очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки у громаді. Ситуація на території Подільщини та на кордоні продовжує залишатись спокійною, стабільною і знаходиться під повним контролем. Силовики продовжують виконувати покладені на них обов'язки і затримують порушників кордону. Далі керівники установ критичної інфраструктури, які задовольняють основні потреби населення, доповіли наступне. Керівник підприємства Подільського водоканалу Володимир Негрецького прозвітував щодо проведення робіт за минулий тиждень. Окрім відпрацювання по заявках населення, підприємство планує посилити насосну групу у мікрорайоні Північний та розпочати роботи біля центру зайнятості. Окрім того, водоканал інформує про можливість подання інформації про використані споживачами послуги через спеціалізований сайт та чат-бот. Щодо проходження опалювального сезону, звітував директор КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей. Він поінформував присутніх, що силами установи була проведена велика робота по задоволенню заявок від населення. Також працювали і по міських закладах освіти. Робиться все, щоб задовольнити потреби подільчан і якісно надавати послуги з опалення. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує роботу з регулярного вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська. Підприємство працює у посиленому режимі, що обумовлено осіннім сезоном і великою кількістю опалого листя. Швидкому вивезенню даного виду сміття заважає неорганізованість населення приватного сектору, яке складує листя на узбіччі дороги практично навпроти кожного будинку, хоча для даних цілей визначені відповідні місця збору. Директор ка пе «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що силами підприємства проводилась робота з ліквідації двох аварійних ситуацій. В даний час все працює без збоїв. Радник міського голови Марія Мазур повідомила про результати здійснених рейдів і обходів території Подільська на предмет порушення правил благоустрою та виявлення випадків, коли на установах громади і на торгових об'єктах розміщена державна символіка, що знаходиться в неприйнятному стані. Під час проведення наради виконувач повноваження Подільського міського голови заслухав звіти про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський повідомив про те, що у закладах освіти дотримується температурний режим. Проводяться місцеві предметні олімпіади і ведеться підготовка до районних олімпіад. Окрім того, була надана інформація про роботу спортивного і молодіжного направлення управління. Начальник управління економіки та інвестицій Алла Омельчук поінформувала про те, на якому етапі знаходиться поновлення роботи трекерів для відстеження руху міського громадського транспорту, а також про результати рейдів перевірок та про кількість актів і протоколів, що були складені за їх результатами. В свою чергу, виконувач повноваження Подільського міського голови Олег Албанський поінформував присутніх про результати участі у форумах, що були направлені на розвиток громад та залучення інвестицій. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.